Скажи, будь ласка, у скільки ти заробив свій перший мільйон доларів?
<laughs> Ще скажу. В, дв... в двадцять один, по-моєму.
Як ти зрозумів, які відчуття були в тебе, коли ти зрозумів, що ти
Ніяких я не зрозумів, я не знав, що я заробив.
не знав?
Я...
Це як? Це як не можна зрозуміти, що заробив мільйон доларів?
Ну, того, що в мене був повний хаос. Я коли це все будував, я будував із говна і палок, в мене немає ніякої освіти, я не розумію, не розумів зовсім нічого в менеджменті, я не розумів нічого в фінансах, я не знав, що таке сі еф о, сі ті о, от ці всі умні терміни, як працює взагалі, працюють великі корпорації. У мене не було ні фінансового директора, нікого, у мене нічого не було. Ну, типу, я не розумів, я не міг порахувати, навіть скільки ми заробляємо толком.
Лям ти заробив, коли в тебе було скільки працівників?
п'ятдесят, може, десь так.
п'ятдесят. І ти ними на відчуттях управляв?
п'ятдесят-сімдесят людей. Да, все було на, все було на відчуттях. Тобто це був повний... Я собі задаю іноді питання, я, оглядуючись то, як я це будував, просто повторюсь, якщо це робити в цей час, отак, як я тоді робив, це все, це труба. То, що конкуренція в плані вже системних компаній, вона величезна.
Угу.
А я починав, коли всі були темщиками і працювали всі отак. І я перший, хто з от такого почав будувати компанію, відділи, і щоб це виглядало як повноцінний великий бізнес, а не якась мутка темка.
Угу.
От. Тому, тому десь приблизно п'ятдесят-сімдесят.
Добре. А як ти зараз пам'ятаєш, що ти в двадцять один заробив лям? Це ти аналізував, згадував?
Я просто пам'ятаю, плюс-мінус, що це було між двадцять...
Ну, якісь хоч емоції були в тебе? Типу такі, їбать, я вже мільйонер.
Да, я, я прийшов, я сказав батькам, я пам'ятаю, що я кажу, я порахував, типу, в мене, типу, перший лям.
<laughs> І що батьки сказав?
<laughs> Саша, Боже, на що воно тобі треба? Ну люди живуть, все нормально, на що стільки оце, куди ти спішиш, дитино, почекай, на що, куди ти спішиш, все ж нормально, ну, ну на що тобі воно це все треба?
Знаєш, як в мене було?
Не спиш, не досипаєш, ну, ну.
Знаєш, як в мене було, Гоня? Я поїхав на завод Германії.